Усім привіт! Сьогодні ми знову на дачі, і сьогодні хочу вам показати нарешті, що я купила, про що я давним-давно мріяла. І от, на вихідних заїхали ми на базар і купили собі деревце. Я вам скажу, дуже давно хотіла, щоб у дворі було багато фруктових дерев, тому що що це за хата, що це за двір, та ще й в селі, коли немає зовсім ніяких фруктових дерев. Тож, коли попала на базар, брала все, що мені подобалося, все, що мені хотілося. Тож, дивіться, купила абрикоску ось таким уже деревцем, це не однорічка, вроді би гарне, оце жовтенький і ось такий ще один, це буде червоний абрикос. Два абрикоски купила. Ось таку яблуньку. Не вміщається. Отака красива яблунька. Ми її обріжемо, тому що вона повинна бути обрізаною. Тут уже в неї ось, але вершок там треба буде зрізати. Підготувати її до посадки. Потім ось таку вишню черешню купила. Це дуже крупна буде вишенька. Воно схрещено вишня із черешнею. І ось таке красивезне дерево. Це у нас черешня. Так. Ще ось персичок. Персик теж хотіла давно. Коріння таке непогане. Так що будемо шукати найкращі місця для персика. Так, і ще ось така сливка. Слива це кругла і синя. Бо там були і жовті, і сині, які хочеш. І ще ось така груша. Груша трошки пов'яла, нічого, ми її зараз посадимо. Коротше, купила 8 дерев. Назви не записувала, мені, в принципі, воно не потрібне. Я його не для виставки, не для цей, тобто це для себе. Тож там такі черги були, я не схотіла заморочуватися і вже ніякі там назви не підписувала цих дерев. То купила собі, вибрала та й все. Тож зараз ідемо, копаємо і оцю всю красоту буду садити. Хух, нарешті цей день настав. Так хотіла, ми все повипилювали з цього двору старі дерева. Вони ж не потрібні. А ось такий молоднячок. Коріння вроді нормальне, бо я тільки й стояла, тільки й кричала: мені, будь ласка, гарний корінець, гарний корінець. Ну, коротше, я боюсь, <laughs> щоб мені все прижилося, щоб мені усе гарне виросло. Тож на телефоні сиділа з братом, Говорила, щоб він мені підказав, на що дивитися, як купляти, як вибирати. То привезла ось це все, прийшов, подивився агроном мій, та й каже, що все купила гарне і все нормальне. Тож, душа моя спокійна, будемо садити. А там будемо глядіти, дивитися за ним усім, щоб воно у нас росло та й радувало. Так що йдемо, копаємо і саджаємо. Так як у мене є велика площа землі біля будинку, ось бачите, до забору є великий такий квадрат пустого місця. І ось на тому місці воно й получиться двома рядами по три дерева, одне напроти одного. Думаю, буде дуже красиво і воно не мішатиме одне одному, тому що місця хватає. Тож, я думаю, буде гарно. І холодки будуть великі, і на хату не так сонце пектиме. В самий край посадимо два абрикоси, один напроти одного, один біля хати, інший біля забору. Буде спочатку йти два абрикоса, а за ними буде йти вишня і черешня. Ну і ось так тут поселився наш абрикос. Хай він нам росте та гарно родить. Та й будемо бачити, що з нього вийде. Посадили в самому вуглі, вроді би тут, ну, в самому кутку двору. Вроді тут зараз є таке, ніби як смітник, ну ми його це все приберемо, то тут смітника в нас не буде аж ніякого. Тут буде все чисто і йому буде просторно. Мені брат провів інструктаж, як садить правильно дерева. Я думала просто викопати яму, туди його поставити, залити водою і все, засипати і нормально. Но він сказав мені, це неправильно. Тож викопуємо яму, ставляємо деревце, потім засипаємо землею без води, а зверху потім заливаємо водою і ось так його трясемо, щоб воно замулилося ніби. А потім засипаємо землею зверху. Ось так буде правильно. Тож саджаю по його інструкції. Думаю, дурного не посовітує. Думаю, їм тут гарно буде ростися. Місця багато, просторо, тож хай ростуть великі. Ніщо їм тут не заважатиме.
Цікаво, які вони на смак будуть, ці абрикоси. У мене батьки теж купили абрикос, посадили, вже йому, напевно, років та більше, ніж з 10, ну ще абрикосів не бачили. Тож, надіюсь, мені такого не продали. І це буде абрикос такий, як треба. Ну от, уже два абрикоси посадили. Ось так воно буде. Один біля хати ближче. Ну, воно не дуже близько біля хати, але ну так, метрів 3 десь від хати, да? Десь так приблизно. Один тут, а один напроти нього. Коло заборчика. Оті всі дрова приберемося, і буде йому тут нормально. Ось так. А тепер ось посерединці буде черешня. А напроти, ось сюди я застромила таку паличку. Це ж розмітка наша. То тут буде вишня, а тут буде черешня, одне напроти одної. Ну, а тут на вуглі буде персик, а там напроти нього буде слива. І сюди далі буде в нас груша. Ось тут. І аж отам біля забора, де я моркву сіяла, там посадимо яблуньку. А це черешенька така буде. Получається, біля хати хочу її посадити, щоб вона зробила мені дуже великий холодок на вікна. Тому що в хаті зараз дуже жарко, а ви уявіть собі, що буде літом. То колись вона виросте, я думаю, вона два вікна повинна точно заховати холодочком. Так що буде тут черешня.
Ось тут і черешенька знайшла своє місце, буде тут рости. Я думаю, виросте велика і будемо ми під нею ховатися літом. Я думаю, заховає вона всі наші віконця і буде нормально. Ось коли купляла деревце, мені продавець дав ось таку штукенцію, я не знаю, інспіратор якийсь називається. Це для того, щоб не з'їв хробачок. Попробуємо, я не знаю, я такого ще не бачила, чи воно діє, чи ні. Ну, запах, звісно, такий не дуже. То я думаю, що він його відлякає. Так що на дно ямочки отаку таблеточку кинули і все. І хробачок повинен не підходити до дерева. Грушу на цьому місці викопали і молоденьку ж на це місце й посадимо. Точніше, не викопали, а спиляли.
Оце одне єдине яблучко, яке запам'ятала, як називається, це Джона Голд. Червоне яблуко буде. Хотіла ще Голден купити, але не було Голдена. Посадили останнє деревце, це яблучко Джона Голд. Колись маленькою наша доця казала не яблучко, а хлябичко. Так що хлябичко посаджене. Да, було і хапіко, і хлябичко, і як хочеш. Яблуко пройшло всі етапи переродження, поки стало яблуком. Так що все. Я дуже-дуже рада, що нарешті в мене вже є фруктові деревця.
Немає цього, да.
Кого немає?
Копи.
А, ще хурму хотіли посадити. Зарили трішечки глибше, чим потрібно, та відривала, тому що треба, щоб була прищепка зверху, тоді воно буде нормально. Тож таке. Ще хотіли хурму посадити, я не знаю, хто її садив. Напишіть, можливо, який сорт хорошої хурми є. Я не знаю, чи вона в нас росте, чи ні. Просто хотілося попробувати посадити теж. Ось так. 8 дерев посадили. Я дуже-дуже рада цьому, тому що хотілося мені дуже, щоб був садок фруктових дерев. Тож будемо тепер глядіти їх, поливати, кропити, все, що потрібно, і доглядати. Хай ростуть нам і радують. Ну і ось так воно десь приблизно буде виглядати.
З одного боку ось три понад забором буде деревця і навіть не три, чотири, там ще одне в краю. Там не пишіть і не кажіть, що там мусорка, воно все прибереться, не буде там нічого. А дерево буде. Його просто не дуже видно. Звідси три і звідси чотири. У два ряди йтиме ось так гарно. Коли воно вже підросте, то воно буде гарно виглядати. А поки такі манюсінькі ще деревця.
Саме довше вона 10 разів пройому
Що будемо стригти?
Зараз будемо стригти наші дерева.
Якраз грузю відео на свій канал.
Так. Дерева з Максом ми посадили. Саме головне, прийшов брат обрізати їх. Того, що,
Тільки вона не пам'ятаю, як називається дерево.
Зараз під корінь буде.
<laughs> того, що ну він в цьому ділі розбирається. Як обрізати, як його, що і куди. Хто не знає, мій брат Сашко, <laughs> канал Агростарт. Він понімає в усьому. Тож, Саньок, канал Агростарт.
Зараз бачиш трохи вверх.
Займається тепличним господарством, розбирається дуже хорошо в вирощуванні овочів, дерев, кущів, всього, що хоче. Тож, ласкаво просю.
Запрошуємо.
Коротше, він тільки бачить дерево, він вже знає, що йому робити. А я, якщо чесно,
Читав багато книжок.
Да, він прочитав усе, що можна про дерева, і дуже гарно все соображує. От мені б жалко було його взяти і одрізати, але так треба. Боже, пів дерева отпиляв. <laughs> Оставив мені шторпок якийсь. Хіба це дерево?
Все.
А нижня це все таки
Я думала, щас красиве деревце в мене.
Я сделаю.
Подивіться, що зробив. Ну, понятно ж.
Три скелетних. І тут уже піде на центральний проводник. Тут теж будуть гілячки. Все. Більше й не треба. Це вже йтиме як плодова. Коп'єцово зветься.
Оце думала буде, так і буде. <laughs> Я думала, оце останеться, просто кінчики оці поодрізуєш. Він його спиляв, воно шторпок оставив мені.
Ось гілки будуть. Оце вже йтимуть гілячки нові. Отакі. І це вже йтиме сюди.
Коротше, я тут скільки й житиму, будеш мені їх ходити і обрізати.
Будемо формувати аж туди, щоб гіляки були.
Ну, так що буде він мені його підпилювати і підрубувати, бо Я його оце не понімаю. Боже, мені так жалко дерево зрубать. Щас черешню мою потроше. Оставе теж шторпок мені. Ну, Сашко, я тобі довіряю як рідному, так що дивись.
Це не мої дерева.
Йому не жалко. Це не його дерева. Так, що він робить? Ну, ця черешня гарна. Мені вона гарна. Воно вже гілляки полетіли. Правда, сікатор, ну, <laughs>
Це не мій.
електросікатор.
Обрізаємо на зовнішню почку. На зовнішню. Щоб гілка йшла сюди. І робимо 4 основних цих. А далі отак. І обрізаємо так.
Капець, пів деревини щас от панохає. Ну і опять шторпок.
Все. І тут уже йтимуть гілячки. Перший ярус, другий ярус піде проводник центральний, третій ярус. А далі будемо коригувати.
Ну, отаке деревце получилось. Знову верха нема. Ну нічого.
Скільки в нас соток було першого сорту?
Це ж вона вже обрізана була чи ні?
Соток.
Ні? Воно ще все не обрізано. Ті, по-моєму, обрізані всі.
Коротше, в свій час було десь 90 дерев в общому.
Да, було багато дерев. Весь огород був у садку. А потім, коротше,
А, тут норм.
тут обрізали, як я купляла. Тут чоловік це дерево обрізав щось. Подиви, яку гілку одрубує.
Вона не треба. Бо вона на себе тягнутиме всю силу. Поняла?
Товста дуже.
Почку на схід треба було.
А я садила з Максом і кажу, щас прийде і скаже, куди ти понасаджувала прищепки не в той бік.
А ми всі на захід.
Я їх крутила і не знала, в яку сторону. Думаю, щас прийде і скаже точно. Ну і ще один шторпок, спасибо.
Все. Ну, тут погано, що цих немає, бач.
Угу.
Отож, бач, я не...
Бо їх в ідеалі бо так аби. Але тут всього дві, то хай буде.
Це буде дуже високе дерево, да? <laughs> У мене куди не підеш, одні пеньки в дворі, так що під ноги дивіться.
А тут таке щось дивне.
Оце він усе обрізав, видно.
Це ж знать, аби оце воно пусте, його зараз би.
А хто зна.
Опа.
Мабуть, навряд чи все.
Осталось.
А на що воно?
Подивися, що осталося. Дві палички, рогатка. Ой-ой-ой.
Все. Воно тут должно проснутися все і піде нормально.
Все, Макс.
Ну ця гілка погана, вона вже воно або больна чимось, там щось таке причепилось. Ну те зрізана, да?
Блін. Да, там нема що, там один штурпок такий є.
Що, все?
Це підрізано.
Да, оце персик.
Щось мало.
Персик. Ну, він його.
Я довше йшов, чим різав.
Да, він розмахнувся, у мене 8 дерев тільки й то.
Воно різав, різав сливу, та ніяк не зрізав. <laughs>
Це обрізано, персик.
Де як сливу різав. <laughs> Ось.
Одріж її ту сливу. Коротше, все.
Що ти різав? А,
Пообрізав мені дерева. Буду надіятися, що воно поодростає мені і будуть норм.
це тільки початок.
Це тільки початок. Коли з цих дерев діло буде. Колись виростуть. Ну, дякую. Будеш ходити частенько тепер. А вам дякую велике за перегляди, за підписки, за щирі побажання, за гарні слова, підтримку.
Ні, ще не все.
Дякую вам велике. Всім до зустрічі, всім пока.